Зараз буде трошки неприємна розмова. Можливо, не для всіх, але точно буде. Мене звати Alina Matyjas, я репетитор польської, і я маю дуже багато заявок на навчання зі мною. І коли я там починаю запитувати людину, чи з нуля, не з нуля, чи проходила якісь курси раніше, чи не проходила, я дуже часто отримую ось такого типу повідомлення. Любі мої хороші, найрідніші, коли ви цікавитеся курсом, шукаєте собі якогось репетитора і так далі, перше, що потрібно запитувати, це не вартість, хоча я розумію, що це теж дуже важливий пункт, але перше, про що потрібно запитувати, то чи є на курсі присутня розмовна практика. Бо якщо ви хочете говорити, а з вами говорити не будуть, то я думаю, ви зрозуміли. Теорія так, вона повинна бути присутня, без цього мови вивчити неможливо. Тут так. Вправи теж дуже класно, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал і так далі, але розуміти теорію в теорії і застосувати цю теорію в практиці – це зовсім дві різні речі. Коли вам в моменті потрібно щось сказати і потрібно пригадати переклад слів, поставити їх в правильний порядок, дібрати закінчення, дібрати правильні форми і так далі. І щоб це відшліфувати, вам потрібно розмовляти. Не висилати викладачу якісь записи на диктофон, якихось вправ, діалогів і так далі, а розмовляти наживо. І чим більше, тим краще. Ну, звичайно, класно задати вам якихось там 500 різних вправ, ви вдома їх виконаєте, потім на лекції це проаналізувати і задати вам наступних 500 вправ. І так з лекції в лекцію, з лекції в лекцію, ну, прикольно. Для викладача, не для вас. Ви ще повинні розуміти, що в такий спосіб ви ще підриваєте віру в себе, бо ви приходите, робите там місяць, два, 5 місяців різні вправи, а там 3 слова докупи зв'язати не можна. І ви думаєте, а люди милі, та що зі мною не так? А з вами все нормально. Просто як ви маєте говорити, якщо з вами не говорять? І тому, якщо ви хочете говорити, то вибирайте ті курси і тих репетиторів, які будуть з вами говорити наживо, на різні теми, не 3 місяці на одну тему, бо такі випадки я теж знаю, а на різні теми, там подорожі, хобі, їжа, одяг, все що завгодно. Просто на різні теми, жива розмова. У мене все.